Тато, а що таке пшик?
Пшик – це секретна зброя справжніх піратів проти нежитю. Ось тобі пшик для маленьких піратів. Пшик! І ніс знову дихає.
Пшик до носика, сопельки з носика.
Привіт, я шалений рік. Фіксую все на цілий рік. Ваші тарифи мобільного зв'язку знов дорожчають. Є рішення. Сьогодні я фіксую ціни на тарифи від lifecell. Це мій фіксатор, але він не потрібен. Ціна на тарифи фіксується звичайним перенесенням номера до lifecell. Підключайтеся зі своїм номером до lifecell і користуйтесь тарифом за фіксованою ціною до кінця року. Зафіксували?
lifecell. Вільно мобільно.
Через стрес болить живіт? Но-шпа Форте з подвійною силою в одній таблетці діє саме на причину болю – спазм. Но-шпа Форте – рішуча відповідь на спазм.
Українські зірки одружуються та розлучаються, підписують контракти та сваряться із продюсерами, грають в кіно, підкорюють світові майданчики, збирають кошти на благодійних концертах та боронять країну в лавах ЗСУ. Щотижня ми складаємо зірковий рейтинг на різноманітні тематики та представляємо його вам у проекті Collection M1.
Ніщо так не бадьорить зранку, як Таня Лі. Ой, як чашка запашної кави.
І традиційний донат на ЗСУ.
Мося щоранку у вихідні о 10:30.
Встаємо разом з ліжечок і слухаємо класну музичку.
Та отримуємо заряд бадьорості на весь день.
Отже, записуйте кожного вихідного дня о 10:30. Вікенд-шоу на М1.